Дешеві речі, які мали б коштувати дорожче. І перший лот – це крем для тіла від Topicrem. Я впевнена, що ви чули про нього в кожній добірці TikTok і не дарма. Він ідеально зволожує, не залишає плівку чи відчуття жирності. Цей крем – справжній порятунок у період, коли будь-які запахи дратують, бо у нього він нейтральний. Вартість близько 500 грн. Розчіска I Love My Hair. Це аналог відомої S.Heart. Вона дарує ідеальний масаж голови, який не зрівняється ні з одним іншим гребінцем. Ідеально прочісує, не вириває волосся, а у такому великому розмірі коштує всього 600 грн. Електрична бритва на зарядці. Так, вона схожа на ту, яка прибирає катишки на одязі, але ця бореться з небажаним волоссям на тілі. Дівчата, я думаю, всім знайома ситуація, коли ти або в дорозі, або щойно приїхав і помічаєш на собі якісь маленькі волосинки, які зовсім не було видно вдома. Цей гаджет вирішує швидко цю проблему, адже він не царапає шкіру, прибирає всі волосинки і всмоктує їх всередину. Масажер для голови та шиї. Звісно, це не професійний масаж, але щоб розслабитись після роботи, це взагалі топ. Є кілька режимів сили, тому можна обирати будь-який під настрій або за потребою. Купила випадково на Prom.ua за 500 грн для своєї собачки Мії, а користуємося всією родиною. Skinoren – це справжній рятівник. З'являється сип, я наношу тонким слоєм на шкіру, і він усе підсушує. З'являється червоний прищ, який ось-ось розростеться, я наношу точково Skinoren, і на ранок вже запалення набагато менше. Це справжній SOS-засіб. Але є нюанс, у мене комбінована шкіра, тому якщо у вас суха шкіра, то треба наносити дуже акуратно, точково або лише після консультації у косметолога. Ціна 670 грн. А що ви б додали до цього списку? Діліться в коментарях.